Лондон цього тижня затуманило не тільки в сенсі погоди. Найбільшого туману на островах напустив український таємний агент.
Мене звуть Блохін. Олег Блохін.
Скільки говорилося, писалося в Україні та Англії цими днями. Мовляв, відмовили у візах Девичу, Ярмоленку та іншим. Все, не летять. Хачеріді травмований, точно не гратиме. Олегу Володимировичу не завжди вистачало терпіння спокійно коментувати такі пасажі.
Ну, застрелиться надо нам, очевидно, не играть, что нам делать? А какие слухи? Я не знаю, я не давал никакой информации по Хачериди.
Не дав головний тренер інформації щодо стартового складу збірної на гру з родоначальниками футболу. За добу до матчу самі загадки.
Я разговаривал с тренером по вратарям, поговорю, примем решение. Но установка будет завтра. Я еще не придумал, что я должен сказать, чтобы поднять дух.
Не словом, а ділом, подумали українські футболісти-паралімпійці і завітали на відкрите тренування збірної на Вемблі. І нехай програли фінал турніру росіянам. Їхня мужність і віра є гарним прикладом для національної команди.
Щоб ви зіграли достойно, показали хорошу гру. Результат, звичайно, ну, щоб була нічия, ну, перемога була б краще.
По-своєму захотіла підтримати українців місцева діаспора. За день до гри хлопці розписали мирову з англійськими фанами. 1-1, до речі. По гарячих слідах ґрунтовний аналіз власних дій на полі та стану улюбленої команди.
Зад прекрасний, але впереді ніхто не грає, і тому я думаю, що є проблема.
Не буде Руні, не буде Керола. Багато футболістів виявилося поза грою, але це не біда. Збірна Англії все одно повинна перемогти.
Свою думку мав Блохін. Модель його автомобіля, як виявилося, краще укомплектована, ніж машина Ходжсона. Особливо красиво на віражах діяв Євген Коноплянка. У середині першого тайму він диво ударом порвав паутиння у правій дев'ятці воріт Харта.
Бил туда, ну, не знаю, ну, может, там Харт думал, может, отобьет, как бы там на добивании нападающий среагирует. Ну, повезло, что так все получилось.
У другому таймі щастя тримало баланс. Спочатку пропустили з пенальті від Лампарда і майже одразу отримали шанс після вилучення Джерарда. Скористатися, на жаль, не встигли.
Любое очко идет в копилку. Ну, конечно, расстроен, почему на последних минутах пропустили, но немножко подустали и немножко неправильно начали играть. Так результат не удерживается. Но этот результат ничего не стоит, если мы потом плохо сыграем с Молдовой и Черногорией.
Кожному потрібне хобі. Ну яке ж ваше? Воскресіння.